Хай Божий мир буде в кожному серці в цей нелегкий час. Буду читати з Ветхого Завета, книга 2 Самуїла, 5 глава, з 22 по 25 вірш. 2 Самуїла 5, 22-25. Всім знайома нам історія, ну, вона дуже повчительна. А філістимляни знову прийшли та розташувались в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа, а він казав: не виходь, оточи їх спозаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіття бальзамового ліска, тоді поспішися, бо тоді вийшов Господь перед тобою, щоби побувати філістимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь. І він побив філістимлян від Геви аж туди, куди йде до Гезера. Така, знаєте, простенька історія, але вона дуже повчительна, розумієте. Тут він зробив крок, по-перше, як завжди він робить, він звернувся до Бога, він попросив його поради, як йому робити. І Господь йому сказав: зупинись, зайди в лісок і побудь там, і навчись слухати. І коли почуєш, в другому перекладі шелест вітру, в другому перекладі каже, шелест вітру. Тобто це прообраз Духа Святого. Коли ти почуєш, що шелест вітру, тоді наступай і йди, і ти переможеш. Так зробили Давид. Знаєте, і це слово для воїна. Давид був воїн. Розумієте, моє слово буде звернення до воїнів Христа. Я рахую, що здесь всі воїни Христа. Просто кожен веде свою війну. Хтось молиться, хтось проповідує, хтось будує, хтось поститься, хтось добрими ділами робить. Ми всі воїни Христа, тому що Господь нас призвав в своє військо. І знаєте, і щоб бути досконалим воїном, треба знати тактику військову. Розумієте, і тут описується таке, що Господь йому каже: зайди в лісок і почекай. Розумієте, я в цьому побачив як перезагрузка. Розумієте, ми повинні відпочити і перезагрузитись, тому що ми воїни. І воїн має таку Рису, як устати, уставати. Ми устаємо. Тому що ми займаємося духовними речами, ми займаємося душами людськими, а коли ти служиш живим людям, це втомлює твій дух. Коли ти переймаєшся їхніми проблемами, їхніми ділами, заботою о них, і це дуже важко, розумієте, це дуже важко на духовному, психологічному стані. І тому людина може втомитися, вона втомлюється від цієї боротьби. Коли ти бодрствуєш, коли ти себе пильнуєш, перше всього треба пильнувати себе, щоб не оступитися. Дьявол, він як рикаючий лев, і він буде тобі підсипати всякі такі, знаєте, гачки. Ну, треба бодрствувати, розумієте? І треба перезагрузка. Ми от їздили на Київ, я рахую, це перезагрузка. Коли ти від'їжджаєш від свого основного стану і їдеш десь повчитися. Це, я розумію, це велике благословіння, коли ми вчимося. Я розумію, що це, знаєте, коли ти вчишся і підпитуєшся Божим Словом, коли ти підпитуєш свій дух якимись новими відкриттями, новими якимись знаннями, знанням, то це, розумієш, це обновлюється твій дух, ти укріпляєшся і зміцняєшся, в тебе приходить нове відкриття, якесь нове пізнання Бога, і ти з новими силами. По-перше, ти відпочиваєш від своїх бойових дій. Ти їдеш десь з братами, я розумієте, я їхав туди, чесно скажу, я не їхав, тому що цю науку я вже проходив дважди. Но я їхав туди з ціллю поспілкуватися з братами, підкріпитися, відпочити. А я не знав, що Господь уготовив мені науку, реальну науку, де викладали нам практики. Практики. Я вчився дві науки у теоретиків, а це викладали нам практики, які зі свого досвіду показували нам такі речі, які я і не знав. Так же саме і медичне. Я рахую, ця перезагрузка дуже принесла користь для мене і для моїх братів. Амен. Я думаю, що нам, як віруючим, теж треба розуміти, нам треба відпочивати і перезагружатись. Я не кажу, що там впасти на диван, включити телевізор, і це я рахую, що це перезагрузка. Це не перезагрузка, це твоя лінь і плоть твоя тобі каже, що ляж на диванчик і полежи в горизонті. Це плоть. Хоча це треба і таке, чесно кажу. Треба і таке, треба і плоть свою, щоб вона відпочивала. Тому що, розумієте, ну чому Господь каже, неділя чи субота, ну в Ветхому Завіті він казав, субота – це день відпочинку, посвяти його мені. Так і в світі є 5 трудоднів і 2 дня відпочинку. Для чого це? Щоб ми відпочивали. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми зрозуміли, що треба робити перезагрузки ці в нашому житті. Амінь. І друга думка, це така духовна, головна. Розумієте, ми люди духовні. І порой ми ищем Таке слово від Бога. Ми собі можемо мечтати, що Господь сам спуститься к нам і скаже нам нашу волю. Ну, ми становимося супердуховними, чесно скажу. Или ми шукаємо якесь пророческое слово до себе, или якісь сновидіння. Це да і амінь. Господь каже і різними способами. Но я здесь врахував таку думку, як Давид почув, він слухав. Він слухав, він должен був, його головна була думка, що він почув цей шелест кроку, шелест кроку, шелест Духа Святого. Коли Дух Святой вже, знаєте, дасть о собі знати, і тоді він пішов і переміг. Розумієте, і нам треба навчитися слухати. І першу думку, що в чому ми повинні слухати, це слухати Духа Святого. Це треба чути, що Дух Святий каже. В Біблії нас пише таке слово, хай хто має вуха, той слухає, що Дух каже церкві своїй. Розумієте, і Дух каже через Слово Боже. Він каже через Слово Боже. Це перша така головна теза, яку я хотів підмітити в другій своїй думці. Навчися слухати через Слово Боже. Слово Боже має огромнішу силу. Ми навіть до кінця не зможемо оцінити ту силу, яку Господь нам дає через Слово Боже. Слово Боже, воно і обновляє, і відроджує, і докоряє, і дає сили, і освячує. Багато різних таких аспектів, які має Слово Боже. Перша теза – навчись слухати, що каже тобі Бог через Біблію. Друге, таке, знаєте, навчись слухати, що тобі каже служителя. Іменно непосредственно твої служителя твоєї церкви. Ну, в церкві, розумієте, є ієрархія, Господь це створив, є служителя. І чаще всього Господь каже через служителів, через своїх. Він дає тобі пораду, як тобі рухатись, як тобі що робити. Він може тобі посоветувати, порадити, в чому тобі треба зробити акцент, на якому служінні тобі треба поставити більше зусиль, на якомусь можна акцентувати чуть менше. Це через служителів теж каже Господь Бог. І третя думка, Господь Бог каже через ближніх твоїх, через окружаючих, навіть через дитину може каже. Біблія каже, устами младенця каже істина, говорить істина. Поэтому нехай Господь нас благословить, щоб ми розуміли, що в нашому християнському житті головна думка – навчитись перезагружатись, а друга – навчитись слухати те, що каже тобі Господь. Амінь. Давайте станемо на коліна і помолимося.